Вітаю на С чотири. Мене звуть Оксана Сопрович. Сьогодні підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять третього року для Буковини з очільником Чернівецької обласної військової адміністрації Русланом Запаранюком. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Від початку повномасштабного вторгнення Буковина прийняла понад сто тисяч внутрішньо переміщених осіб. Скільки з них станом на кінець дві тисячі двадцять третього року залишається на території краю? І чи є інформація про те, яка кількість серед них чоловіків призовного віку? Чи відстежуєте ви це?
Станом на сьогодні, на кінець дві тисячі двадцять третього року, по офіційним даним, у нас на території області трошечки більше вісімдесят тисяч вимушено переселених осіб. І, в принципі, дуже велика частина з них – це діти, більше тридцяти шести тисяч осіб – це наші дітки, які приїхали сьогодні з своїми матерями і знаходяться у нас на території. Що стосується, яка частина з них підпадає під мобілізацію або і військовозобов'язаними, такої статистики зараз у нас немає. Ці питання, якщо є, це відпрацьовується відповідно, відповідними органами, які здійснюють облік, і це так само знаходиться і на совісті тих вимушено переселених осіб, які приїхали до нас і мали би стати зразу максимально швидко в певний період на облік в центри комплектування.
Наскільки Чернівецька область виконала мобілізаційний план у дві тисячі двадцять третьому році і чи вже відомо, яким він є на дві тисячі двадцять четвертий?
В умовах повномасштабного вторгнення не можна сказати, що є такі окремі якісь плани. Генштаб з, з, з того свого розуміння він дивиться, які потрібно підтягнути напрямки, ставить певні задачі, і ті задачі виконуються. З огляду з попереднього періоду, я можу сказати чітко, що у нас досить сумлінні як і громадяни, які проживають на території Буковини, так і бізнес, який допомагає фронту, і допомагає і технікою, і решту засобами. Так само і виконуються, в принципі, всі поставлені задачі, що стосуються мобілізації живої сили. Розуміємо всі, що без постачання, без допомоги Збройним силам сьогодні на нулі не, не може обійтися ніяк, не можемо обійтися без того, щоб і не постачати і живу силу.
А які ресурси Чернівецька область спрямувала на підтримку Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році?
Така інформація є конфіденційною, ми її розголошувати не можемо, але завдячуючи нашим буковинцям, дякую їм за те, що служать, допомагають і оберігають нас сьогодні на нулю, і дають можливість нам, Буковині нашій, в тилу працювати і допомагати їм. Якщо ми беремо дві тисячі двадцять третій рік, в загальному, в загальний бюджет області, який був е, виділений і на підтримку Збройних сил України, це більше триста п'ятдесят вісім мільйонів гривень з е, усієї області.
Про житло для внутрішньо переміщених осіб, які є напрацювання у Чернівецькій області для забезпечення переселенців помешканням, які саме категорії В П О можуть на нього претендувати?
Ми в дві тисячі двадцять третьому році достатньо багато зусиль приклали для того, щоб облаштувати максимум тих приміщень, які ми виділили під розміщення вимушено переселених осіб. Провели ремонт спільно з міжнародниками нашими, з партнерами. Це більше тридцяти семи локацій. От, на, <clears throat> у нас так само хочу зазначити, що на території ще наших комунальних закладів, які адаптовані під тимчасове проживання вимушено переселених осіб, проживає шість тисяч осіб. І сьогодні ми спільно з об'єднаними територіальними громадами знаходимося в пошуку виділення земельної ділянки. Так само з нами сьогодні співпрацює і Міжнародна інвестиційна корпорація для інвестицій в побудову житла для вимушено переселених осіб, для військових наших, які повернуться, наших, які повернуться з фронту. Я думаю, що ми цю задачу виконаємо, прикладемо максимум зусиль для того, щоб це все відбулося.
Про яке житло саме ми говоримо? Ви кажете про земельну ділянку, що там буде?
Це багатоквартирний будинок, да, на якому буде розміщення, ну, житло для... Ми будемо видавати це житло для вимушено переселених осіб. Відповідно, ну, буду визначити категорійність, хто, кому, як.
Вже відомо, скільки коштів потрібно буде на цей проєкт?
Ми будемо це розуміти від об'єму земельної ділянки, яка зможе вмістити ту чи іншу будівлю, і далі будемо розраховувати.
Скільки гуманітарної допомоги Чернівецька область отримала у дві тисячі двадцять третьому році і яка саме зараз, в принципі, допомога від міжнародних партнерів, чим вони допомагають?
Що сказати по об'єму, це, я думаю, тисячі, тисячі, можливо, і сотні тонн гуманітарної допомоги пройшло через Чернівецьку область, вся направлялася далі і на фронт, далі на, на східні області, на ті деокуповані території, які потребували, і то населення, де потребувало цього. На сьогодні волонтерська допомога, завдячуючи активним позиціям буковинців, не зупиняється і далі спрямовується в ті необхідні території нашої України, де це, де це потрібно. Активно співпрацюємо так само і підтримуємо Херсонську область, наш проект «Пліч-опліч», де ми, крім того, що надаємо гуманітарну допомогу, ми ще й здійснюємо і відбудову тих зруйнованих будівель, які там є на території області. От теж це завдячуючи нашому бізнесу, який нам допомагає. Тут активна робота з їхньої сторони. Тому не полишаємо українців, які знаходяться в більш скрутному становищі, ніж ми. Активно працюємо. Також активна у нас співпраця є з Швабією, з німецькою землею, які і в попередній період надавали досить таку суттєву допомогу і технікою, і автомобілями, і пожежними автомобілями, і спецтехнікою для наших об'єднаних територіальних громад. Досить багато передали, їм дякую. Спільно активно працюємо теж з нашими партнерами, побратимами, це з Польщею, з Лодзем. Неодноразово у нас за двадцять третій рік проходила гуманітарна допомога, яка була так само і направлена в вимушено переселеним особам, які знаходяться у нас тут на території, і тим територіям України, які деокуповані, і тим територіям, які це цього потребують. Активно співпрацюємо з нашими партнерами, вони нам допомагають, дякую їм за те, що підтримують.
Якщо ще продовжувати тему співпраці з міжнародними партнерами, які тенденції спостерігаєте?
Десь ми відчуваємо, що допомога, ну це ми з огляду на роботу всіх волонтерів, відчуваємо, що десь, можливо, допомога зменшується, але вона переорієнтовується, можливо, да? Десь більше всього ми орієнтуємося зараз на техніку, яка потрібна для фронту. Волонтери допомагають. Все ж таки залишається складове харчування і одяг. От, але більше зараз акцент іде на те, що на фронті є таким, знаєте, розхідним матеріалом. Пікапи, автомобілі, спецтехніка якась, яка зараз мала би допомагати будувати і фортифікаційні споруди, які на лініях наших зіткнення. Тому десь переорієнтовуємося на такі речі, щоб максимально допомогти Збройним силам України.
Війна триває, і військові повертаються з різними ступенями поранень. Якщо говорити про реабілітацію фізичну і психологічну, то що зроблено в області і чи є фахівці?
Ми станом на сьогодні десь <clears throat> маємо близько дев'яти об'єктів охорони здоров'я, які надають реабілітацію. На цих дев'яти об'єктах працює більше тридцяти дев'яти лікарів, реабілітологів, відповідно, з ними і, підтри... і персонал, який їх підтримує, медсестри, фізіотерапевти. Це недостатньо.
Угу.
Це абсолютно недостатньо. Ми відчуваємо гострий дефіцит таких фахівців. Працюємо з нашим Буковинським державним медичним університетом для того, щоб він здійснював перекваліфікацію до можливості отримання додаткової освіти в напрямку фізіотерапії і реабілітології. От, і будемо цих фахівців залучати до наших закладів охорони здоров'я. Б Д М У наша могла надати максимально швидко можливість перекваліфікуватися тим медикам, які цього бажають. Е, у нас є достатньо непоганий успіх, мені здається, це пропрацьована робота спільно з обласною радою і підписаний меморандум з фондом пані Олени і Віктора Пінчуки, Пінчук, які, починаючи у двадцять четвертому році, у нас заплановано повністю реновація одного з корпусів нашого госпіталю ветеранів, де буде створено сучасний реабілітаційний центр на шістдесят ліжок, де зможуть отримати реабілітацію і проходити реабілітацію наші воїни, які повертаються з передової після поранень. Будемо працювати активно над цим у двадцять четвертому році. У нас непоганий центр по реабілітації створений так само і в обласній лікарні, в Вашківській лікарні так само активно працює реабілітаційний центр. Я от буквально недавно відвідував, достатньо багато воїнів проходить реабілітацію через це, цей центр.
Ми не повинні на цьому зупинятися, ми повинні рухатись далі і шукати всі можливі шляхи для того, щоб реабілітації було якнайбільше і в всіх, майже всіх закладах охорони здоров'я, де це можливо розгорнути.
А загалом скільки плануєте відкрити центрів реабілітації у дві тисячі двадцять четвертому році? До якого показника прагнете, в принципі?
Не можна так говорити якийсь показник, тому що я не думаю, що скільки би ми не відкрили, я думаю, буде завжди десь чогось не вистачати. Але з максимуму з того, що ми можемо, я думаю, що в кожному би районній лікарні мав би бути створений відповідний підрозділ по реабілітації для наших воїнів, для того, щоб ті воїни, які проживають в наших об'єднаних територіальних громадах, могли максимально швидко, наближено отримати і пройти реабілітацію в цих закладах охорони здоров'я.
А далі після реабілітації що? Які у нас в області є проєкти з соціалізації вже військових?
На один із самих останніх проєктів, які ми запланували і буде втілений у двадцять четвертому році, це проєкт «Ветеранський хаб».
Угу.
На останній сесії обласної ради, завдячуючи нашим депутатам, проголосували і підтримали цю, цей проєкт. Проєкт передбачає розповсюдження таких підрозділів по всій території нашої області, в кожному О Т Г буде створений, підрозділи і установи будуть ці надавати соціальну, в принципі, юридичну, психологічну підтримку воїнам, їхнім сім'ям. Тобто це така платформа, площадка для наших військових, де вони можуть отримати як підтримку, як допомогу, так і спільно поділитися якимось своїми надбанням, якимось своїми враженнями і підтримати один одного в, в такому непростому, якби, такій непростій ситуації, в якій вони зараз знаходяться.
А як ще плануєте розвивати цей напрямок?
У нас вже працює офіс з допомоги військовослужбовцям та їхнім та сім'ям загиблих, їхнім близьким родичам. Це е, так само ми прагнемо вже в багатьох О Т Г відкрито і працює цей офіс, і працівник, е, так би мовити, наближений по типу як соціальний працівник, це як помічник ветерана. Ми плануємо запустити такий проект. Це такі помічники будуть так само приходити і додому до ветеранів, до їхніх сімей, виявляти їхні потреби, цікавитись їхнім, що потрібно їм допомогти. Ці люди повноважені будуть по цій допомозі, допомагати юридично, підтримувати. Ну, достатньо такий об'ємний проект, я думаю, що в двадцять четвертому році ми мали би його запустити.
Скількох буковинських захисників вдалося звільнити з полону у дві тисячі двадцять третьому році і скільки ще там залишається?
Ну, я зустрічався особисто з п'ятнадцятими військовослужбовцями, які побували в полоні. Люди, які пройшли, можна сказати, такі, знаєте, пекло на землі. Тут ми маємо розуміти, що потрібно досить серйозно цим людям допомагати.
І багато що потрібно що зробити в цьому напрямку. Я думаю, що це непроста задача, складна достатня задача. Активно працюють у нас і волонтери з ними, і психологи в тих всіх місцях, у закладах охорони здоров'я. Так само і в нашому психоневрологічному диспансері активно проводиться робота з такими людьми. Багато хто, щоб ви розуміли, так само після відпустки, яка їм надається відповідно після такого полону, і бажаючи повернутися в Збройні Сили. Це люди з таким, ну, знаєте, серйозним стержнем і характером. Не всі таке можуть пройти, і не всі можуть після цього так само захотіти ще повернутися в Збройні Сили. Це приклад для інших. Бути таким настільки сильним і пройти через таке пекло, і все ж таки мати бажання повернутися на нуль.
У дві тисячі двадцять третьому році на Буковині запрацював пункт пропуску Дяківці. Раніше також відкрили Красноїльський. Зараз триває обговорення щодо облаштування ще трьох пунктів пропуску – це Шепіт, Біла Криниця і Руська. На якому етапі там зараз роботи?
Що стосується е, Красноїльська, відкритий в двадцять другому році, в кінці майже. Перша черга абсолютно повністю функціонує. Десь більше за останніх, за останніх п'ять місяців приїхало більше сорока тисяч автомобілів через свій пункт пропуску. Залишилася друга черга. Це облаштування стоянок для вантажних автомобілів. Там ще додатково деякі сервіси мають бути запущені. Також ми очікуємо і надіємося, що румунська сторона виконає свої, свої зобов'язання, що стосується облаштування інфраструктури з їхньої сторони, яка дасть можливість рухатися вже повноцінно вантажним автомобілем через наш пункт пропуску і далі їхньою територією до відповідних там портів Констанції і так далі.
Мгм. Наразі там лише пусті вантажівки.
Зараз, сьогодні, да, на сьогодні пусті вантажівки, але от тримаючи руку на пульсі постійно і будучи в перемовинах з румунською стороною, очікуємо в найближчий вже період а, запуску з їхньої сторони відповідної тої інфраструктури, яка дасть можливість пропускати і вантажні автомобілі повністю вже загружені, і вони будуть працювати в дві сторони. Що стосується пункту Дяківці, на сьогоднішній день він працює в режимі легкових автомобілів, мікроавтобусів пасажирських, працює активно. Тож працюємо над другою частиною, другою чергою. От, думаю, що в двадцять четвертому році, як Бог дасть, все буде добре, як кажуть, да, у нас на Буковині. Як буде ресурс, ми і завершимо другу чергу, тож облаштуємо відповідну інфраструктуру, завершимо об'їзну дорогу, що стосується і Герц, для того, щоб транспорт, який їде прямо з Києва, міг абсолютно швидко попадати прямо на К П П Дяківці і далі рухатись відповідно до своїх е, маршрутів. Наступний етап, по якому ми працюємо, наступні е, митні переходи кордону, це дійсно Шепіт і Руська. По Шепету ми працюємо спільно з румунською стороною в рамках е, програми транскордонного співробітництва. Е, там були виділені е, в спільній програмі близько двох мільйонів євро на облаштування під'їзних шляхів до ка пе пе «Шепіт». Даний проект уже на завершальній стадії, облаштована дорога, облаштовано досить багато водовідведених робіт, облаштовано два мости повністю зроблені там. Ви знаєте, там поряд дуже достатньо складний рельєф гірський. Активно попрацювали підрядники облаштування і підсвічування доріг, і облаштування було зупинок громадського транспорту в цьому напрямку. Тому завершуємо цей проект, і у нас в напрямку Шепіту залишається питання побудови самого пункту пропуску. Це як з румунської сторони, так і з нашої української. Проект зараз знаходиться на розгляді. Я, якщо буде все добре, я думаю, що можливо в двадцять четвертому році, якщо будуть відповідні ресурси, я думаю, ми запустимо цей проект по будівництву Шепету.
Мгм.
Але це ми плани в планах спільно з румунською стороною. Так само такі самі плани ми розглядаємо і по руській. З румунської сторони там краща ситуація, пункт перетину кордону був побудований трошки раніше. Працюємо зараз спочатку над під'їзними шляхами і далі будемо облаштовувати сам митний перетин кордону Руська. Завдячуючи активній роботі сьогодні, повернемося до нашого ка пе пе Порубне зі сторони Румунії, це ка пе пе Серет.
Мгм.
Румунська сторона взяла на себе зобов'язання реконструкції ка пе пе Серет для того, щоб можна було пропускати набагато більше вантажного транспорту в напрямку Румунії. Вони завершили свій проект, я буквально на минулому тижні був на зустрічі з румунською стороною, з Сучавським повітом. Вони демонстрували їхні завершувальні роботи всі. І я впевнений в тому, що транспорт, який буде вантажний, вже зараз їде через ка пе пе Серет і Порубне, можна буде збільшити процентів на сорок. Це достатньо хороший вагомий показник для нас, для того, щоб ми розуміємо, що кордони, які знаходяться з Україною і Польщею, зараз достатньо працюють в такому важкому режимі, да? Пропускний режим досить такий ускладнений. І словацький кордон, дуже багато транспорту вантажного перейшло на нашу сторону, працюють, переміщаються зараз через ка пе пе Порубне. Тому це крайне важливо для нас те, що Серет е, трансформувався, е, реконструювався і дасть можливість нам пропускати більшу спроможність важкого вантажного транспорту. На завершальній стадії у нас знаходиться проект, що стосується Білої Криниці.
Мгм.
Наш, з нашої української сторони ми отримали вже експертизи, всі висновки. Працюємо зараз з румунською стороною для того, щоб цей проект був верифікований їхніми фахівцями. І далі ми маємо розуміти, що цей проект Біла Криниця включений в загальний мастер-план по транскордонному співробітництву між Європейським Союзом і Україною. Маємо надію, що Європейський Союз виділить кошти на це, на цей проект, і ми все ж таки спільно з румунською стороною збудуємо такий достатньо великий е, пункт перетину кордону для вантажного транспорту, який буде один з самих найбільших на території України, який буде межувати з Європейським Союзом.
А попередньо коли можна очікувати на початок робіт?
Після того, як Європейський Союз повністю підтвердить можливість виділення коштів. Ми очікуємо це по прогнозам десь найближчих до шести місяців у двадцять четвертому році. Є відповідні процедури певні міжнародні, які мають пройти, відповідна верифікація.
Угу.
Як тільки пройдуть, я знаю, тоді після цього будуть виділятися кошти.
А побудова і запуск пункту пропуску Руська також планується у наступному році?
Попередньо ми планували, ми планували в двадцять третьому в кінці, але бачите, плани і ресурс ми всі скеровуємо і спрямовуємо сьогодні на підтримку Збройних сил, тому перенеслося на двадцять четвертий рік. Прикладаємо максимум зусиль для того, щоб запустити ці два пункти перетину кордону, як Шепіт, так і Руську.
У дві тисячі двадцять третьому році у Чернівецькій області створили кластер «Безбар'єрна Буковина» і заклади культури, освіти тощо планували перевірити на доступність. Які результати і що скажете про доступність будівлі, власне, Чернівецької ОВА?
Доступність. Доступність повинна бути у всьому. Тут е, дійсно перевіряли. Ви розумієте, наше історичне місце. Дуже багато яких будівель були в той період м, спроєктовані, збудовані е, без інклюзії, без доступності. Це потрібно зараз все в рамках е, цих програм перебудовувати, реконструювати. Займаємося цим питанням. Дуже багато чого вже зроблено. І ми приділили увагу освітнім закладам, дошкільним освітнім закладам, будинкам-інтернатам для того, щоб ця інклюзія, ця доступність була вже зроблена станом на сьогодні. Якщо ми звернемось і подивимося на нашу будівлю обласної військової адміністрації, ви розумієте, наскільки тут стрімкі сходи, наскільки тут незручно, в принципі, людям з інвалідністю заходити до цього. У нас заплановано на двадцять четвертий рік виділення коштів для побудови ліфта. І я думаю, що нам вдасться це зробити в найближчий час, у двадцять четвертому році. Ліфт буде встановлений зовнішній з внутрішньої сторони двору, де людина з інвалідністю може спокійно заїхати на візку через зовнішній вхід з боку, заїхати в ліфт і піднятися на будь-який поверх з нашої облас-, нашої обласної військової адміністрації.
Наразі без ліфта як це відбувається?
Зараз є кнопка, є відповідно у нас вхід з боку, там, де є прийом громадян, і там є доступність для тих, хто ну, хто пересувається на візку, або людини з інвалідністю, прийти в кімнату для прийому громадян, там все облаштовано, і далі спускається фахівець відповідно до запиту і проводить консультацію або роботу з тими громадянами, які мають інвалідність.
Ви казали про те, що освітні заклади зараз в пріоритеті. Яка ситуація у нас в області?
Ну, ми в цьому напрямку об'єднуємо всі зусилля разом із нашими міжнародними партнерами і обстежуємо всі заклади. Стараємось, якщо це заклади знаходяться в О Т Г, пропрацьовувати питання з О Т Г, щоб вони виділяли кошти і забезпечували інклюзію, доступність для малом-, для людей з інвалідністю, для діток. Так само хочу сказати, що станом на сьогодні ми маємо дев'ять шкільних автобусів з інклюзією, з можливістю доступності. Створено так само на теренах області вісімнадцять інклюзивно-ресурсних центрів, де діти з особливими освітніми потребами можуть займатися, можуть займатися позашкіллям. Працюємо над цим. Це непроста задача, але я думаю, що вона буде виконана, тому що тут має бути Буковина без бар'єрів.
Чи розглядаєте можливість відмовитися від комендантської години у Чернівецькій області, як, наприклад, на Закарпатті?
Розглядали це питання на ще й попередній період, на початку року і всередині року. З огляду тих моментів безпечності, я вважаю, і близько знаходження до кордону, і можливості якихось там, можливо, провокацій, я би і Рада оборони, досить багато хто з правоохоронців, які входять, схиляються до того, що, і я, в принципі, це питання підтримую, комендантська година з дванадцятої до четвертої не такий вже і складний період, щоб перетерпіти і спокійно відпочити, і не пересуватися в цей період містом. Я не бачу зараз такої потреби просто.
Чернівецький аеропорт, чи є плани і можливість його запустити у дві тисячі двадцять четвертому році?
Заплановано було на початку двадцять другого року, реально проведений мав би бути вже тендер і запущена робота по реконструкції нашого аеропорта. Але війна, ви знаєте, це все змістила всі ці акценти. І на сьогодні, розуміючи обмеженість ресурсів, я думаю, що ми обов'язково повернемося до цього питання по закінченню війни, але точно аеропорту в Чернівцях бути.
У грудні оприлюднили проєкт бюджету Чернівецької області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чим він відрізняється від бюджету попереднього року і які ключові зміни, власне, відчують буковинці?
Відрізняється в першу чергу тим, що, як ви розумієте, в двадцять третьому році, двадцять четвертий рік ми вже починаємо жити без військового П Д Ф О. Достатньо, як обласний бюджет, це значна, значна частина. Ми поставили собі таке завдання, достатньо непросте завдання, але я впевнений, що ми з ним справимося спільними зусиллями з буковинським бізнесом, з підприємцями нашої Буковини, компенсувати це за рахунок тих, тої робочої сили, яку ми би мали наростити на протязі двадцять четвертого року, і за рахунок того, що Ми досить багато спостерігаємо моментів, що стосуються оптимізації і заробітної плати. Це та заробітна плата, яка сьогодні все ж таки не до кінця платиться офіційно, і є можливість, звертаємося, по крайній мірі, до бізнесу, є можливість офіційно платити своїм підлеглим, своїм працівникам, тим більше, тим, тим, тим самим допомагати сплачувати більшу вартість П Д Ф О і допомагати цим самим фронту, Буковині і цілій Україні.
Тобто основну ставку робите на підприємців?
Основну ставку робимо на так, бізнес, тому що я хочу, щоб ми розуміли просто, як з чого складається бюджет. Основна маса бюджету складається з надходжень від П Д Ф О. Тут і потрібно, ми коли аналізуємо роботу бізнесу, ми бачимо, що все ж таки є можливість, є можливість при піднятті заробітної плати своїм працівникам вийти на належний рівень і компенсувати ті, можливо, моменти, які, за які ми залишилися без, на двадцять четвертому році, це без П Д Ф О військових. Тим самим це і є висока, колосальна допомога буде і нашим Збройним силам, і Буковині.
Отже, сьогодні підбили підсумки дві тисячі двадцять третього року для Буковини із очільником Чернівецької обласної військової адміністрації Русланом Запаранюком. Дякую вам.
Дякую вам.